Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді лінійка двадцятивольтових акумуляторних ланцюгових пил. Розберемо, для яких задач яку пилку краще обрати, які між ними відмінності, які характеристики та чому пила може не вмикатися. Поїхали! І для початку пройдемося по загальним перевагам усіх наших акумуляторних двадцятивольтових ланцюгових пил. Перша з яких – це наявність безщіткового двигуна в абсолютно кожній моделі, що забезпечує стабільну роботу без втрати потужності при будь-яких навантаженнях. І, звісно ж, наявність цього двигуна характеризується меншою витратою акумуляторної батареї. Мурзявка. Друга очевидна перевага. <laughs> Наступна загальна перевага наших пил – це наявність швидкої безключової системи натягування ланцюга, що позбавляє вас необхідності носити при собі різні ключі. І третя очевидна загальна перевага – це наявність автоматичної системи подачі оливи для змащування ланцюга. Наступна перевага загальна – це те, що вони акумуляторні. На відміну від бензинових дуже гучних пил, ці тихі і не мають шкідливих вихлопів. А це означає, що ними можна користуватися не тільки у житлових зонах, а й у закритих приміщеннях. І оскільки по загальним перевагам ми пройшлися, давайте розглянемо кожну пилочку окремо і розпочнемо з моделі D M S двісті один B C, вона ж міні-пила. Здебільшого вона розрахована для садових робіт, оскільки має компактні розміри та невелику вагу всього один і два кілограми без акумуляторної батареї. До речі, для тих, хто не знає цю пилку, у неї найшвидший ланцюг серед аналогів – сім з половиною метрів на секунду. До речі, на цю пилку ми вже знімали повний огляд. Кому цікаво його побачити, переходьте за підказкою ось тут. У цієї пили довжина шини шістнадцять сантиметрів, а отже вона може зрізати відповідно стовбури або ж гілки діаметром до ста шістдесяти міліметрів. Але це всього-навсього порада не різати дерева більше за сто шістдесят міліметрів, оскільки нею можна ще пройтись по колу і зрізати стовбур більшого діаметра. Де ця пилка може бути корисна, окрім як в саду, наприклад, на кемпінгу, коли необхідно заготувати невелику кількість дров для багаття. А ще, до речі, на цю пилку зовсім скоро в наявності в продажу з'явиться подовжувач, який дозволить використовувати цю пилу на висоті до двох метрів від вашого зросту без використання додаткового драбин. Це дозволить не тільки обрізати гілки, які знаходяться десь високо, а й формувати крони дерев. І переходимо до наступної моделі D C S двісті один B C, яка працює на базі одного двадцятивольтового акумулятора та має довжину шини тридцять сантиметрів. Як я і казав раніше, у пили присутня система швидкого натягування ланцюга без використання додаткових ключів та автоматична подача оливи для змащування ланцюга. Ця модель чудово підійде для невеличкої заготівлі дров або ж використання на кемпінгу, оскільки не займе багато місця в розібраному стані у багажнику вашого авто. Вага цієї пили без акумуляторної батареї всього-навсього три і один кілограм, а об'єм масляного баку двісті мілілітрів.
Всередині масляного баку є додатковий фільтр, щоб ніяке сміття випадково не потрапило в систему змащування. Додаткового комфорту в роботі додасть дві прогумовані рукоятки, які забезпечують краще зчеплення з руками оператора та мінімізують її вислизання. І ще у пили є система аварійного стопу ланцюга у випадку нештатних ситуацій, якщо пилу вириває у вас із рук. Двигун зупиняється повільно, щоб не пошкоджувати металеві елементи всередині, а ланцюг зупинився моментально. Із одноакумуляторними пилками ми закінчили і переходимо до двох акумуляторних, так, які працюють на базі двох акумуляторних батарей двадцять вольт. Це моделі D C S двісті B C Dual та D C S двісті один B C Dual. Розпочнемо з старшої моделі двохсотої, довжина шини якої тридцять п'ять сантиметрів, а швидкість ланцюга дев'ятнадцять метрів на секунду. Працювати нею доволі легко. Встановлюємо дві акумуляторні батареї, натискаємо кнопку захисту від випадкового увімкнення і запускаємо пилу. І не забувайте своєчасно додавати мастило для ланцюга. двісті перша модель, вона вже трошки цікавіша. У неї двоступеневий захист від випадкового увімкнення. Він реалізований, по-перше, у важелі, який звільнює кнопку пуску. По-друге, кнопка електронного захисту, яку, перш ніж почати працювати, необхідно увімкнути. Плюс над нею знаходиться індикатор заряду акумуляторних батарей. Вага цієї пили складає чотири кілограми, а довжина шини сорок сантиметрів. Швидкість обертання ланцюга тут шістнадцять метрів на секунду. По їх відмінностям ми пройшлися. А для чого все-таки потрібні ці дві пили? Все дуже просто. Вони потрібні здебільшого для заготівлі дров, оскільки вони мають запас потужності за рахунок двох акумуляторних батарей та збільшені шини від попередніх моделей. Все ж таки, яку пилу варто обирати? Це залежить від вашої потреби. Якщо ж перед вами стоїть задача в заготівлі дров або, наприклад, валки дерев, то варто обирати більші пили з запасом потужності та довшими шинами. Якщо вам, наприклад, необхідно заготовити невеличку кількість дров, звалити садове дерево або ж обрізати гілки, можна обирати меншу модель з коротшою шиною та зменшеною вагою. Ну а якщо ви хочете поїхати на кемпінг та заготовити собі зовсім трошки дров для багаття, або вам треба обрізати гілки в саду і на висоті, не варто мучитись з важкими пилами, обирайте легші, компактніші варіанти. І перейдемо до головного питання, чому пила може не вмикатися. Розпочнемо з самої банальної причини – це розряджені акумуляторні батареї. Просто перед початком роботи перевірте, чи вони заряджені у вас. Просто банально, щоб не тягнути пилу з розрядженими акумуляторами в точку її використання. Друга, до речі, доволі неочевидна причина – це опущений стоп ланцюга. Якщо він в такому положенні, то відповідно і пилка у вас не увімкнеться. Перевірте це перед початком роботи.
Третя, не дуже очевидна причина – це перегрів акумулятора, оскільки в них знаходиться захист від перегрівання. Якщо ви працювали інструментом довготривалий час і не давали йому достатньо відпочити, акумулятор перегрівається, і щоб не зіпсувати себе та інструмент, він просто не буде вмикатись. Ну і останнє, але немало важливе, це те, що пилка могла просто вийти з ладу. Якщо таке трапилось, одразу звертайтеся на сервісну майстерню. Якщо ви купуєте наш інструмент, особливо там електроінструмент, бензоінструмент, на нього надається три роки офіційної гарантії. Отож, ми розібрали, для яких задач яку пилу краще обрати, чому вони можуть не вмикатися і яка між ними різниця. Я дякую вам за увагу. Все як завжди, посилання на всі ці інструменти ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!